Усім привіт і доброго здоров'я! Сьогодні десяте червня дві тисячі сімнадцятого року і я на пасіці. От покажу, як працює бджілка на фацелії. Тут фацелія разом із ріпаком. Ріпак насіявся. Все в ріпаку. Так що і заглушає він фацелію. Але ріпак, ріпак дає нектар зранку, а фацелія аж до пізного вечора. От на ріпаку зараз бджілки майже не видно, а вся бджілка на фацелії. Ну і тема роїння. Знову ж таки, вчора тільки забрав дві ловушки. Була одна ловушка тут стояла, і ловушечка там, я її вчора підняв, її легко на шнурку підняти назад. І сьогодні дивлюся, знов тут сидить рій. Тільки приїхав, зайшов, глипнув, там рій сидить. Цю ловушку не ставив, бо довго перетрясав бджолу, відділяв від трутня, ця, що була тут. А ця ловушечка, що стоїть внизу, вже також повна. Вже бджілки тут працюють, от є різносортна бджола. От так, наведу тут різкість. От, щоб було зрозуміло. От є бджола із жовтизною, є чорна, стара бджола, жовтизна. Це дворняга, звідкилясь прилетіла. От пилок вже носить зразу сюди. Коротше, жара пішла. Знов прийдеться знімати. Тут легко, тут на рівні носа ця ловушка. Але прийдеться знов перетрясати. І покажу свою перетрясучку, як я, чим я перетрясаю, не буду показувати, як я перетрясаю. Там є у мене відео, як я трясу бджолу для нуклеусів. І це такого самого типу, але потім змонтую просто і покажу, який ящик і яка решітка, щоб відділити трутня від бджоли. Отак виглядає роєва пора. Ніби трошки вже і запізно. десяте число. Вчора два роя і сьогодні два роя. Ну нічого, будемо знімати, будемо знов працювати з ними. Так що тут зараз закінчу, потім ще домонтую кусочок і покажу ящик, за допомогою якого я відділяю трутня від бджоли.
Ось така приспособа, за допомогою якої я перетрясаю бджіл, відділяю трутня від бджоли. І ось зараз я вам покажу, підійшов мій оператор, і зараз ми гарно знімемо. Зроблена із реєчок і Д В П. З цього боку ганіманівська решітка. Виглядає як лійка, як звичайна лійка для е, натрясання бджіл. Але дно тут закрите. І так, ця приспособа під'єднується до рамконоса. Там е, тогорічне відео, по-моєму, чи позатогорічне відео я показую, як я натрясаю бджіл, як я приєдную, як я натрясаю, як я від'єднюю, як це все працює. А зараз просто хочу показати, може комусь цікаво, як я це роблю. Це дуже важливо для мене, щоб я відділив трутня, бо мені трутень на пасіці не потрібен. І що виходить? Коли я перетря-, перетряс всю бджолу, трутень в мене тут залишився, бджола вся перейшла у рамконос. Так само тут залишається маточка, вона не пролазить через цю решіточку. І я тоді вже без всякої боязні можу використовувати цю бджілку. Тобто, або підсилюю нуклеуси, де в мене взліт бджоли був, або ослабли бджілки, або роблю такий ройовий відводочок. Тобто той самий рій, тільки підсаджую свою маточку, і вони працюють на відбудові вощини. Отакий огляд цієї приспособи на сьогодні. Всім удачі, пока.